Yeah, I have good feelings, and it's a good possibility for me to come in this club, and I'm very happy.
Так, у мене гарні відчуття. Це чудова можливість для мене прийти в цей клуб. І я дуже щасливий.
Yeah, of course, I looked a lot of games of Girona because a lot of Ukrainian players play here, and I spoke with them, and he
Я багато дивився матчів Жирони, тому що тут грало багато українських футболістів. І я спілкувався із ними. І Віктор Циганков казав мені: переходь у Жирону.
said to me, come to Girona. Yeah, he was in Dynamo when I was young, and he was one of the leader of the team.
Так, коли я був молодим, Віктор Циганков був одним із лідерів «Динамо».
He give for me
Він давав мені важливі слова підтримки.
some words said to me, and now he write to me, come and said, come to me, we will play together.
І тепер написав мені: приходь до мене, будемо грати разом.
I think now it's not a good level because we have war in Ukraine, and it's hard to play in this situation, but a lot of new clubs and a lot of good
Думаю, зараз рівень футболу в Україні не найвищий, бо у нас війна. І в такій ситуації важко грати. Але з'являються нові клуби, хороші команди. Думаю, через 2-3 роки все стане краще.
teams started now. So I think 2-3 years it could be better. As a player, I think I'm fast and I can score a lot of goals.
Я швидкий гравець. Можу забивати багато голів. Люблю робити ривки за спини захисників, допомагати команді, віддавати гольові передачі і забивати в кожному матчі.
I think to running back to defenders and play with the team and try to assist and goals in every game. Yes, I think this league is the best option for me because it's a good technical football.
Вважаю, що ця ліга – найкращий варіант для мене. Тут технічний футбол, тож це правильний вибір.
Hello, Girona fans, I'm happy to be here, and I will try to do all my best to help this club win every game.
Вболівальники Жирони, я радий бути тут і зроблю все можливе, щоб допомогти клубу перемагати в кожному матчі.